Ой, боже. Я сподіваюсь, у мене немає браку по звуку. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Всім привіт, мене звуть Омела Танукі, і одразу маю вибачитись, що мене так довго не було, але, як виявилось, осінь готувала для мене не найприємніші сюрпризи. Менш з тим, не про мене. Поки всі поважні відьми готуються до Halloween і переглядають улюблені фільми жахів, в цьому році моя пам'ять підкинула мені спогади про фільм «Halloweentown». Цей фільм 1998 року про Геловінтаун, тобто місто, де живуть всі монстри, які зазвичай з'являються, щоб лякати людей на Halloween, про вихідців з Хеллоуінтауну, які живуть у світі смертних, та про їх нащадків. Як на мене, найкращим було подивитись цей фільм саме в оригіналі, бо там я почула саме від жителів Хеллоуінтауну характерний такий, знаєте, акцент півдня США. Якщо не знаєте, не страшно. Я буду про це ще дуже довго розказувати в одному зі своїх відео. Менш з тим. Якщо коротко, то це фільм про родину Пайперів, про вдову та її трьох дітей, які обожнюють все магічне, ну, окрім нераціонального брата, та про бабусю Агату Кромвель, яка приїздить тільки 31 жовтня на декілька годин. Фільм легкий, лиходій, ну, на 4 з 5. Жителі Хеллоуінтауну, ака монстри, дуже чудові, дуже різноманітні. Тобто, ну от дійсно, оцей фільм прям топчик. В другому фільмі, продовженні 2021... В другому фільмі 2022... В другому фільмі, тобто в продовженні 2001 року, я нарешті це змогла сказати, там починається вже більш серйозний настрій, такий от початок нульових, ну от відчувається прям цей вайбочок тувайкий, якщо ви розумієте, про що я. Але, на жаль, це фільм від Дісней, тому там завжди щасливий кінець. Хоча, як на мене, там, ну, відверто вони, якщо так от красиво сказати, прогавили. Там епічніший був кліфхенгер, який міг просто, типу, поєднати другу і третю частину прям шикарно. Ну, взагалі, те ж саме, як на мене, було і в третій частині, але, ну, чесно, третю і четверту частину їх дуже важко поєднати, тому що, як на мене, це максимально непоєднувальні якісь фільми. А от другий і третій якраз можна було через це зв'язати.
Я розумію, що це фільм для дітей, я розумію, що там хронометраж година 20. Я розумію, що це, ну, це не мало прям, типу, зробити так, щоб закипів мозок у дітей. Але менш з тим я розумію, наскільки сильний був потенціал у другого фільму і, ну, частково у третього. Щодо лиходіїв, то лиходій саме в другій частині, він, як на мене, найкраще прописаний, найкраща мотивація. Тобто, ну от з усіх чотирьох лиходіїв це прям кращий. І ми йдемо до третього фільму. Він називається Halloweentown High, і він розказує про обмін іносвітніми студентами. Приїхали в те місто з Хеллоуінтауну, в те місто, де живе родина Пайперів, і там намагаються жити серед людей. Я вважаю, що цей фільм існує чисто заради того, щоб в ньому дебютував Фін Вітрок. Красивий чоловік з американської історії жахів. Він буде або тут, або тут. Я не знаю, де я його закріплю. Що мені там не сподобалось? Чесно кажучи, це дуже от відчувається як цьогорічний показ Victoria's Secret. Там, де були моделі з інвалідністю. Тобто їх постійно показують, що ці хеллоуінтаунські, ну, іносвітні студенти, вони тусуються постійно в своїй каморці, в своєму там як безпечному місці, там, де вони можуть бути з собою. От вони там такі. Якщо вони виходять назовні, вони одягають маски, щоб, типу, бути як люди. І це якось, знаєте, ну, типу, ідея, ну, в моїй голові, як я це зрозуміла, ідея обміну між Halloweentown... Який обмін? Ну, типу, по факту ні, просто, типу, студенти з Хеллоуінтауну приїхали в світ людей. Не було обміну, по факту. Але, типу, це, типу, як обмін. Окей, хорошо, ми погоджуємося з цим, тим, що нам сказали. І от, ну, якби, наскільки я зрозуміла, то там було мета, щоб показати, що чи змінились люди, чи готові смертні приймати тих, якби, монстрів в свій світ. Як смертні люди зрозуміють, що поряд з ними не смертні, якщо ті виглядають як смертні?
Як це має працювати? І причому, типу, ці іносвітні студенти, вони там постійно на гуртки ходили, там, ну, добре вчилися, наскільки я зрозуміла. І як їх перебування в світі смертних, в вигляді смертних, як воно допомогло там, типу, порозумітися з людьми? Ну, мало би б допомогти. Так, я знову ж таки зазначаю, що це дитяче кіно, я це пам'ятаю, але тим не менш. Ну, що нам мало донести це кіно? Ну і давайте одразу, лиходій тут, ну, він сам себе перемудрив. Найгірше там взагалі в цьому фільмі були показані смертні, бо вони хочуть лінчувати хеллоуінчан, то їм уже сказали, ну що ж ви, ну це ж свої. І смертні такі, так, це ж свої, так, що ж ми так до них? І типу, людьми настільки легко маніпулювати? Серйозно? Просто, типу, ну, якщо б не було до цього першої і другої частини, можливо, я б сказала, ну, норм. Ну, типу, на один раз, норм кіно. Але коли, типу, тобі є з чим порівняти, ну, це екстра плохо. І в 2006 році вийшов останній фільм, четвертий, «Повернення в Гелловінтаун». Слава всім богам, що останній. Серйозно. Я почну з постера. Я не знаю, де я його закріплю, але почну з нього. Хто це? От хто зображений на цьому постері? Там в короткому описі зазначується, що брат головної героїні закохається в місцеву красуню. І от питання, хто на постері? Ця красуня? Брат? Головна героїня? З братом? Чи з любовним інтересом? Чи хто? Ну, реально, хто на постері? І, типу, ну, чесно, я, ну, от поки я там дивилася другу частину, третю, я бачила, що ще є четверта, і я так дивилась на цей постер і така, блін, а що це за, ну, хто це там взагалі? І я дивилася і така думаю, напевно, це якісь лиходії на постері, по-любому. І я почала дивитись четвертий фільм. Я також заглянула в Вікіпедію і Дісней зробив заміну головної героїні, ну, акторки, яка грала головну героїню. Вони поміняли караоку шатенку з максимально простим обличчям. Тобто, ну, типу, ну от вона буквально, ну, як ніби сусідка моя, понімаєте? От поміняли такий типаж, і, ну, таку людину, ну, таку акторку, на дівчину, яка реально, я спочатку така дивлюсь, дивлюсь, передивляюсь, потім така, підождіть, це ота, що в дівчатах Гілмор знімалась? Ну, типу, в неї великі, ну, вона красива, я нічого не кажу. В неї великі блакитні очі, в неї doll face оцей такий, знаєте, ляльковий. Ну, це на початку нульових було, по-моєму, в моделінгу це дуже популярно. І, ну, по-моєму, там такий, ну, більш-менш типу такий же тон волосся, але все одно вона виглядає, ну, абсолютно іншою. До речі, я таки не зрозуміла, хто на постері, ну, типу, що за хлопець на постері? Чи все-таки цей любовний інтерес, чи брат? І отака заміна акторки, ну, от навіть якщо б все-таки от дотримувались, да, що це як ніби одна родина, всі діла, ну, типу, навіть якщо казати, що це в неї такий пубертат був, що він її так поміняв. Ну, пубертат не прибирає тобі щелепу. Ну, типу, він тобі не зрізає щелепу, це не так працює. Але якщо ми навіть не про зовнішність, не про те, що це, ну я не знаю, ну наскільки треба було начхати взагалі на підбір акторів, то давайте про сюжет. Значить, по сюжету молодша донька переїздить до бабусі навчатись магії, а старші донька та син приїздять в магічний чи то коледж, чи то універ, неважливо, їм там не можна чаклувати, я вам цього не казала, якщо ви дійсно хочете подивитись цей фільм. А мати їде стріхою від тривоги. Отакий сюжет. Типу, так, там є ціла коаліція лиходіїв, там є закручений сюжет про якісь артефакти та якусь древню магію. Там є злі mean girls. Але, якщо чесно, мене дуже сильно стривожило саме зображення матері, бо, ну, вона, от її показали абсолютно ізольованою. Тобто в неї немає ні роботи, ні подруг, нікого. І от вона абсолютно сама, і в неї постійно тривога за дітей.
Ну, це реально дуже, ну, дуже некомфортно, я б сказала, було дивитись. Типу, ну, їй реально було шкода. Загалом можу сказати, що творці цих фільмів могли зупинитися на другому фільмі. Більше не треба було. Але я розумію, що, скоріш за все, комусь треба дуже сильно були гроші, тому ми маємо 4 фільми про Хелловінтаун. Рекомендую дивитись перші два. Третій, четвертий, ну я не знаю. Ну, хочете, звісно, дивіться. Але я вас попередила. З цікавого можу сказати, що бабусю, тобто Агату Кромвель, там грає Дебі Рейнольдс. І якщо це вам ні про що не каже, то, ну, насправді мені теж не дуже казало, але виявляється, це доволі відома актриса в USA, і це мати Керрі Фішер, ну, та, яка принцеса Лея, і також, як ви розумієте, бабуся Біллі Лурд, та, що з Королев Крику та з американської історії жахів. Актриса, яка грала мати, тобто Гвен Кромвель або Пайпер, будемо називати її Гвен Кромвель Пайпер. Вона грала в фільмі 90-го року чи про черепашок ніндзя, там вона була Ейпріл О'Ніл. Всі інші актори, ну, наскільки я шукала, то, ну, відомими акторами вони не стали. Хоча, якщо так подумати, ну, не всі актори обов'язково можуть і мають бути відомими. Інколи треба дійсно зіграти один раз, але дуже круту роль. Я сподіваюся, в мене зараз за спиною не стоїть Маколей Калкін з ножем і не хоче мене вбити. <laughs> Ось. Менш з тим, Halloweentown саме 98-го року він зробив, ну, я б сказала, що доволі великий внесок у культуру осіннього вайбу. Тому рекомендую до перегляду перші два, як я вже казала. І головне, бережіть себе, не їдьте в Ізраїль. Я не знаю насправді, що казати в кінці відео, тому що в мене відчуття, що те, що мало бути 5 хвилин, я вже наговорила десь хвилин, може, на 20, і я зараз, я не знаю, скільки вийде насправді це відео. Я думала, серйозно, буде максимум 5 хвилин. Окей, все, давайте, бувайте.